Неділя жінок-мироносиць. У цю неділю Православна Церква, молитвено вшановуючи пам'ять євангельських подвижниць жінок-мироносиць, ставить нам святкування образності жінки-християнки. Це є День жінки-християнки, свято жінки-християнки. Але є одна проблема. Є історичні, так би мовити, прототипи, є церковна установка, є церковна традиція, але навіть сам термін «жінка-християнка» у нашому, зокрема українському суспільстві та й західноєвропейському, майже не вживається. Ми скрізь чуємо: жінка бізнес-леді, жінка-політик, жінка-блогер, жінка-заробітчанка, жінка-роботяга, але майже ніхто не вживає термін жінка-християнка. При тому, що понад 80%, мабуть, наших прихожан становлять жінки за межами храму. Всі вони відчувають фактично неможливість застосувати свої християнські принципи до свого життя позацерковного. Тобто сім'я, діти, школа, дозвілля, довкілля, соціум. Адже ж значна частина із них будується і діє у позацерковній чи навіть антицерковній сфері. Більше того, доволі велика кількість дівчаток, підлітків із православних сімей взагалі не бажає жити цінностями православної віри своїх батьків. Саме тому доцільно у руслі цього свята розглянути корінну проблему, проблему моделі соціалізації жінки, жінки-християнки. Для зручності із всього загалу виберемо дві основні моделі – світську, секуляризаційну і християнську. Світська модель соціалізації жінки, сучасна модель, базується на двох всім нам знайомих постулатах. Перший Це успіх жінки вимірюється її самореалізацією. Тобто жінка сама обирає собі сферу життя і сама реалізовується в максимальному результаті. Другий постулат, він, мабуть, випливає із історичного минулого і виражає сучасне сьогодення. Він заключається в тому, що соціальне співвідношення жіночого і чоловічого начал у суспільстві нерівномірне і нерівноправне. Чоловіки домінують в політиці, в бізнесі, в багатьох інших сферах. Значить, треба любими способами домогтися рівноправ'я, рівнозначимості. Ну, а якщо добре повезе, то і який-небудь ореол матріархату встановити. І ось наскільки привабливими являються ці два постулати, що в погоні за ними сьогоднішні юні леді вважають занадто вузьким для себе образ і роль жінки, дружини, матері у сім'ї, відкидають, як їм здається, всі анахронізми від заповідей Божих до батьківських настанов і стрімголов мчаться на чоловічу, так би мовити, половину життя за успіхом, за кар'єрою, за бізнесом, за заробітками. Трагічний, а можливо навіть без перебільшення демонічний підступ цієї моделі заключається в тому, що, ваблячи принадами на чоловічій, так би мовити, стороні життя, ця модель не показує, що в погоні за цим втрачаються величезні цінності жіночої, так би мовити, сторони життя. Але така модель, секуляризаційна модель, сьогодні являється домінуючою. Успіх жінки там знаходиться, в погоні за результатом у суспільстві. Друга модель соціалізації жінки – це християнська модель, яка подає концепцію соціалізації жінки-християнки. Коли тільки заходить мова про християнську модель, складається зразу в багатьох враження, до речі, не без заслуг в лапках окремих горе-діячів у рясах, що церква православна ставить жінці два імператива – да убоїться і повинна. Це є катастрофічна помилка навколо церковного дилетантства. Нічого подібного церква не ставить. Навпаки, церква визнає обидва шляхи, чи точніше обидва аспекти, і кар'єру, і сім'ю. Але на відміну від світської секуляризаційної моделі, церква встановлює зворотньо пропорційну закономірність. Церква говорить, що успіх жінки заключається в її реалізації в сім'ї, а навколо сімейна діяльність у зовнішньому соціумі є вторинно допоміжною. Успіх жінки заключається в її реалізації в сім'ї. Звертаю особливу увагу любителів різноманітної патріархальної демонстройщини на те, що церква не ставить жінці пожиттєвих обов'язків куховарочки, прибиралочки чи, образно кажучи, прислуги, а ставить саме досягнення реалізації особистості, але в сім'ї, а навколо сімейна діяльність є вторинно допоміжною для сім'ї. Що мається на увазі? Яка саме модель і яка саме реалізація і чим вона повинна реалізуватися у сім'ї? Основним фактором реалізації жінки, православної жінки у сім'ї, християнство вбачає жіночість. На понятті жіночості сьогодні безжально спекулює позахристиянське суспільство, вкладаючи туди манерність, привабливість, взагалі цілу індустрію спокуси. Нічого подібного. Церква визначає жіночість – це є Богом дана духовна сила, виражена терміном краса душі, красота душі, якою спонукається чоловік залишити своїх батьків, утворити сім'ю, а жінка, народжуючи дитину, наділяє цю дитину материнством і доводить її до вічності. Краса душі, красота душі – це не рівень володіння певними якостями, це здатність сприймати якості любимої душі. І для жінки ця риса, жіночість, виражена у красоті душі, проявившись у формуванні перших почуттів, становитиме основний параметр щастя і всього життя. Здатність сприймати любиму душу, з якою утворюєш сім'ю, здатність сприймати любимі душі, яким даєш життя, утворить ось цей унікальний фундамент сімейного щастя. Другим фактором соціальної моделі жінки-християнки, другим фактором реалізації жінки у сім'ї є чуттєва умиротвореність. На сьогоднішній день психологією сімейною, зокрема психологією, детально досліджені всі сторони життя сім'ї. Детально описано, проаналізовано і подано стадії розвитку сім'ї, рівні спілкування, функції сім'ї, сімейні ролі і так далі. Але коли хто із вас пробував по цьому підручнику щось в сім'ї витворяти, ви дуже швиденько прийдете до висновку, що це все лиш засоби, суть в іншому.
Суть і справді в іншому. Суть у тому, що ось ця Богом дана духовна сила, жіночість, доторкаючись до цієї любимої душі, з якою утворила сім'ю, і до тих душ, яким дала життя, породжує в них відчуття глибинно благоговійного щастя, тепла і любові. Ніщо інше. Тільки жіночість, доторкаючись до тих душ, породжує оце глибинно благоговійне відчуття щастя, тепла і любові. І разом ці два фактори створюють ось цей унікальний мікроклімат щастя у сім'ї, фактично незалежно від будь-яких зовнішніх умов. Цілком логічне запитання. Ну, а яке практичне значення мають ці два лірично, так би мовити, патетичні, як здається, зі сторони фактори в плані практичної реалізації? Так от, вони мають основне значення, тому що вони обидва, ці два фактори, жіночість і чуттєва умиротвореність, ведуть до третього фактору реалізації жінки. На основі цих двох факторів, для чого вони потрібні? Для того, щоб жінка могла організувати того чоловіка, який її любить, на утворення сім'ї і на утримання цієї сім'ї у всіх аспектах, і зовнішньому, і внутрішньому. Ще що характерно, що, мабуть, окрім такої організації, жіночість і чуттєва умиротвореність, вони виконують ще одну функцію. На сьогоднішній день мало того, щоб організувати чоловіка, батька на утворення сім'ї, жінці, матері, дружині ще потрібно його виховати. Адже ж без будь-якого перебільшення можна констатувати, що на сьогоднішній день при одруженні дружині дістаються десь, мабуть, відсотків на поза 80 зіпсовані чоловіки, зіпсовані іншими жінками, які виховували цього чоловіка до сьогоднішнього дня. Бабуся, мама, няня, вихователька, вчителька, його виховували жінки інші для себе, для того, щоб він був послушним хлопчиком. Ніхто із них не вчив цього майбутнього чоловіка найголовнішому. Ніхто не вчив, що потрібно не тільки для себе, а потрібно віддавати частину своєї душі, частину свого життя майбутньому любимому об'єкту, майбутній жінці.
І дуже часто жінки, молоді жінки, впадають у дві помилки. Вони або тішать себе тим, що колись воно само виправиться, або впрягаються і намагаються самі все витягнути. Так ось і організувати чоловіка, і виховати його може тільки ось ця унікальна сила – жіночість і чуттєва умиротвореність. Тобто наша православна християнська модель соціалізації жінки – це модель щастя, успіху жінки. Просто навколишнє життя галасує і дуже часто нас вчить тому, що успіх знаходиться десь там, успіх жінки. А християнство говорить, що успіх жінки знаходиться тут, у сім'ї, в реалізації себе сім'ї, а не у виконанні, пожиттєвому виконанні функцій прислуги. Для тих, хто, скажімо, вагається, варто для себе якось порівняти, хоча б попробувати порівняти секуляризаційну модель і християнську модель, і звернути увагу на цю демонічну особливість. У погоні за примарою успіхом на чоловічій половині життя багато що буде втрачено на своїй жіночій половині життя. І якщо навіть так ось попробувати співставити ось це хвалене слово, за яким так ось ганяються, самодостатність, зверніть увагу, що воно є однокорінним із терміном самотність. Дуже швиденько погоня за успіхом там буде нівельована самотністю. За прикладами далеко ходити не треба. Візьмемо найяскравіших феміністок, скажімо, Клару Цеткін і Олександру Колонтай. Мабуть, сучасне молоде покоління навіть не згадує про таких. А в свій час це були засновники феміністського руху, руху жінок за права, за боротьби за права жінок і так далі. 8 березня було народжено, зокрема, діяльністю цих жінок. Зокрема, візьмемо Олександру Колонтай. У погоні за хваленою самореалізацією вона вважала, що вийшла на рівень абсолютної свободи і самодостатності. Виражена в її уяві ця свобода була у так званій теорії стакану води. Це була вершина в її уяві, а завершенням стала самотня паралізована старість і забуття. З християнської сторони <clears throat> еталоном жінки-християнки є образність біблійної жінки у діапазоні від Єви до Пресвятої Богородиці.
У руслі цієї образності, зокрема вираженої і сьогоднішнім святкуванням Дня жінки, святом жінок-мироносиць, у руслі цієї образності жінка, даючи життя, наповнює його духовною силою жіночості, ростить у сфері чуттєвої умиротвореності і стає розпорядницею цього життя для вічності. Що обирати, це безумовно вирішувати кожній жінці. Що варто для себе практично зрозуміти, сучасне суспільство сконструйоване чоловіками. Це майже факт. Але зверніть увагу на одну особливість. Понад 90% товарів і реклами в сучасному суспільстві, вони створені для жінок. Тобто дайте чоловікам можливість працювати для вас на 90% чи понад 90% їхньої можливості і спроможності. Ну і, так би мовити, найбільш колюче пресловуте питання, хто ж має бути головним, хто має розпоряджатися, в чому розпоряджатися, а хто як, чим і в чому підпорядковуватися. На мою думку, найбільш доцільну і найкращу відповідь буквально одним реченням дав ще Вільям Уоллес у 1875 році. До речі, цю фразу дуже часто полюбляв повторювати великий Бісмарк. Вільям Уоллес сказав: «Життям править, світом править рука, яка гойдає колиску».